Ми живемо в унікальний час змін, тому що маємо можливість говорити правду. Правда – слово досить просте і означає «права де». Світ права – це енергія, що надходить до нас з сонця і Всесвіту, тому це слово поєднують зі словами «світло» і «світ». Звідси й величезна кількість слів, як муж правий, правдивий чоловік, добра справа, світла душа, ваша святість, первосвященство, а також православ'я. Відповідно, православна церква – це церква, що прославляє світ права, енергію сонця, Всесвіту і душі тих пращурів, що перебувають на небі, у раю. Що означає слово «рай»? Р, звичайно, рух, енергія, буква А – життя і буква Й як те, що спільне, множина для всіх. Відповідно, на думку наших пращурів, рай для них мав енергетичний зміст, як щось спільне і де було життя, але, звичайно, не в такій формі, як на землі. Ми бачимо, що в словах «світ права» і «рай» є спільний корінь – це «ра». Тому, звичайно, сповідуючи філософію вдячності і гуманізму, отримуючи величезну кількість енергії ззовні, в першу чергу з сонця, душа після смерті людини, звичайно, поверталась в світ права, як певний жест подяки за отриману енергію. Але чому вона поверталась не у всіх? Тому що і за життя світла енергія не у всіх була. А величезні статки, надмірні потреби, жага наживи, заздрість, злість є неприродним станом душі людини. Такі прагнення є матеріалістичні, сатанинські, блокують світлу енергію в людині, а відповідно зв'язок з першоосновою, енергетичним змістом Всесвіту – Ра. Релігія аріанство мала за основу розуміння енергії і матерії. Енергія – це Ра, світла, довершена, сонячна енергія – це ора чи орі, матерія, яка наділена цією енергією, це оранта, яка є прообразом жінки як матеріального світу, землі, котра під дією енергії народжує нове життя. Тому вона і зображується з піднятими руками як жест поєднання енергії і матерії, як дві основні передумови існування життя. Аріанство – це була релігія, побудована на традиціях ведійської філософії, де церква була громадсько-світською будівлею. В ній справляли духовні потреби кола, як хрещення дитини, проводи покійника чи просто спільна молитва. Звичайно, головний у ній був отець батюшка, найповажніший чоловік у роду, який для декого і справді був батьком, багатьом дядько чи дідусь, і для всіх отець. Піп був головний над хором певчих. Але якщо в нас зображення Оранти чітко вказує на певний часовий період аріанства в Україні, а аріани були християнами, то чи в IV-X столітті, коли ця релігія була найбільш поширена, християнами були наші пращури? І якщо так, то тоді кого хрестив Володимир? Кожна нова релігія – це не обов'язково щось нове, це переважно новий зміст у вже існуючій. В V столітті гуни Анти зі своїм ватажком Атилою завоювали Римську імперію. На її терени переселилась величезна кількість вихідців з України, а заразом і їх релігія – аріанство.
В створених ними державах вона була панівною, аріанські варварські церкви підкорялися королям, богослужіння велося національними мовами. Володимир у 988 році не хрестив Русь, ми були християнами аріанського зразка задовго до того. Він вніс новий зміст у християнство, встановив вертикаль влади з митрополитами, єпископами, просвітерами і дияконами. А от духовну еліту, волхвів, знищили разом з храмами, континами і урвами. Церкви як світські споруди залишились, але в них замість найбільш поважного чоловіка, отця роду, прийшов отець батюшка, якого призначали. Чи могли таке прийняти люди? Питання риторичне. Україну обезголовили, залишили без духовної еліти і знань та ще й потопили в крові, встановлюючи нову церковну вертикаль влади візантійського зразка. Другий раз потопили татаро-монголи, зруйнувавши усі церкви аріанського зразка з їх розписом і закодованими знаками. А добили Петро І і Катерина II, створивши комісію, яка знайшла і знищила ще те, що залишилось, а заразом написала нову історію переможців. А ми дивуємось, чому ми не можемо відродитись. Ми вже 1000 років живемо як народ без знань та інтелектуальної еліти. А щоб відродитись, нам потрібна не шокова терапія, не якась нова економічна стратегія, нам потрібно сформувати світську, духовну еліту, яка би продукувала суспільству ідеї як передумову правильного вектору розвитку, як перевагу добра над злом, світла над темрявою, енергії над матерією.